Пригоди Топчика і Жуйчика на Дикому Заході. Дитячу книгу під такою назвою презентували у Полтаві. Написала її письменниця Галина Пустовгар.
Ковбой – це пастух-вершник, що випасав коней у степах Дикого Заходу. Це символ сміливості, незалежності та свободи.
Топчик та Жуйчик – це корпоративні герої мережі супермаркетів TA-DA, які залучають дітей до читання та живого спілкування, розповіли під час презентації.
Наші корпоративні герої, червоний бегемот Топчик та динозавр Ціножуй, вони вже дуже давно комунікують з нашими покупцями. Їх головна мета – це боротися з високими цінами. Але вони у нас яскраві, можна сказати, мультиплікаційні, тому ідея написати про них книгу, вона була дуже давно. Так склалися обставини, що в дві тисячі двадцять третьому році ми все ж таки е, мали можливість та бажання реалізувати проєкт і створити дитячу художню книгу.
Через такий доступний формат ініціатори проєкту хочуть донести до дітей цінності добра та справжньої дружби і показати, що веселі ігри, заняття спортом та живе спілкування з друзями цікавіші за віртуальну переписку та комп'ютерні ігри.
Ми довго шукали автора, ми хотіли автора саме полтавського, місцевого, бо наш бізнес, мережа супермаркетів TA-DA, безпосередньо має полтавське коріння, тому ми звернулися до полтавського автора, знайшли Галину Пустовгар.
Мені хотілося зробити цю книжку не тільки розважальною і пригодницькою, а ще й пізнавальною.
Книга розрахована на вік дітей від шести до десяти років, говорить її авторка Галина Пустовгар.
Намагалася зробити її цікавими і для менших дітей, і для старших. Сюжетна лінія, в принципі, там не складна. Маємо хлопець-третьокласник Марко, який дуже полюбляє комп'ютерні ігри. Він весь час з комп'ютером, з телефоном, з гаджетами. І є його сестра Аделіна, яка ще тільки йтиме в школу, і вона ще не так заангажована всіми цими гаджетами. І є, власне, Топчик і Жуйчик. Це іграшки спочатку, вони потрапляють в цю родину їхню, а потім так складаються обставини, що вони разом з цим хлопцем потрапляють, стають героями комп'ютерної гри про Дикий Захід.
Для дітей молодшого шкільного віку організатори презентації влаштували веселі ігри, руханки та фотосесію в ковбойському стилі. Наприкінці презентації усі маленькі читачі отримали смаколики. Книга «Пригоди Топчика і Жуйчика на Дикому Заході» вийшла першим тиражем у дві тисячі екземплярів. Вона вже є в усіх тридцяти дев'яти супермаркетах TA-DA України.